Сумська область сьогодні має найбільшу протяжність кордону з Росією із усіх областей, і зрозуміло, що ця протяжність кордону викликає найбільшу небезпеку життя саме в цій зоні. Наша Білопільська громада має 42 кілометри кордону, це один із найбільших показників в області, і в прикордонній зоні в 5-кілометровій у нас розміщено 5 старостатів. Якщо взяти, коли ми почали говорити про аграрну галузь, то це 15% землі, яка знаходиться сьогодні, так звана забруднена. Ну, ми розуміємо, чим вона забруднена. Це 2-кілометрова зона, де фортифікації, де прикордонна зона, де замінування, де небезпека. І далі вже 5-кілометрова зона теж небезпечна, де роботи проводяться тільки з дозволу військово-цивільної адміністрації, з дозволу військових, бо це дійсно небезпечно. Але я б хотіла зупинитися як депутат, і як в тому числі представник трошки іншого бізнесу, медійного бізнесу, бо я редакторка газети, яка товариство Білопільщина, медіацентр Білопільщина, ми теж маємо свої бачення, але я трошки на цьому зупинюсь пізніше. Зараз саме про ту галузь, яка найбільше дає прибутку і найбільше викликає проблем, це знову ж таки аграрна галузь. Колеги вже говорили про те, що з перших днів війни, з перших годин вторгнення ми це почули, ми це побачили. Наші аграрії проїжджали на свої ділянки вже 24-25 лютого через російські блокпости, які стояли навколо нашого міста. І, власне, вони, наші місцеві влада, місцеві бізнесмени, підприємці на своїх плечах винесли повністю всі перші 2 місяці, коли ми були в оточенні. І окрім того, що треба було забезпечувати людей і добровільні формування, і одягом, і все, ще наші місцеві підприємці забезпечували їжею, бо не можна було виїхати на інші бази, і в Суми, і в Путивль машини розбивали, люди зникали. Тому були відкриті всі склади, і борошно, і пекли хліб, і роздавали, розвозили людям. Це були такі, будемо казати, два таких досить складних місяці. І, власне, місцеві підприємці допомогли вижити і пережити. І сьогодні знову ж таки працюємо. Наступний етап – це коли нас звільнили, почались масові обстріли. Перший склад з зерном у нас згорів у червні місяці, 100 тонн зерна, попала бомба і спалили склад у селі Волфино, якого зараз вже не існує, воно знищено до 23-го року, повністю все спалено. Там тоді згорів перший склад і було 100 тонн пшениці. Через місяць там було знищено до сотні поросят, яких не встигли вивезти. І таким чином, власне, весь прикордонний бізнес, той, що був прямо на кордоні, це були найродючіші землі в нашому районі. От, була велика небезпека. На міні підірвався керівник фермерського господарства, який поїхав оглядати свої поля, і підірвався на протитанковій міні і загинув. Людина з великим досвідом і дуже поважна людина в нашій громаді. Тому все це не лише збитки, це ще найстрашніше, це життя людей, їх здоров'я. Я вже не говорю про кількість пошкодженої розбитої техніки, спалених ангарів. І сьогодні дійсно, ви правду сказали чесно, що ворог орієнтується на знищення сільгосппідприємств, сільгостехніки, вважаючи, що це військова ціль законна, і тому от буквально позавчора у нас в місті Ворожба було два скиди з дронів на два ангари, які стояли порожніми, але вони вважалися, що це теж там позавчора з дронів скинули і знищили ще два сільгосп... Ну, це не підприємства, але споруди. Але люди працюють, люди живуть і намагаються працювати, знову ж таки, на рівних умовах.